Українці, ми з родоводу сильних, прозрів народ і духу смолоскип запалений, серцями незборимих, і пам'ять про синів хай не згаса повік.
День українського добровольця – свято, що відзначається в Україні 14 березня. В цей день 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону.
День установлений 17 січня 2017 року Верховною Радою України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадянськості.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, це синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме тут всі її вояки світ країни від зла захищали, бились на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливали, щоб країна ввійшла у майбуття, вільна, сильна, без швар та війни. Віддали найцінніше – життя, України найкращі сини.
Сотні майданівців замість того, щоб після багатомісячних боїв у Києві поїхати по домівках, рушили з барикад Майдану на дальні барикади Донбасу боронити незалежність України та стали ідеологічною основою нової української армії. У березні 2014 року добровольчі батальйони організувалися у багатьох містах України.
Станом на вересень 2014 року було відомо про існування лише 44 батальйонів територіальної оборони Збройних сил України, 32 добровольчих батальйонів патрульної служби міліції, 3 батальйони особливого призначення Нацгвардії, а також кількох від Добровольчого українського корпусу. З них в активних бойових діях в Донбасі брали участь не всі. Цивільний корпус повідомляв про 37 воюючих підрозділів.
Синку, як ти там? Чи сьогодні їв? Як ся маєш? Чи не захворів? Кожну божу мить думаю про тебе, серденько болить, молюся в небо. Янголів прошу тебе боронити, на серці ношу за тебе молитви. Синочку, глядись, хоч тебе не знаю, живим повернись, як свого благаю.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
У нашій пам'яті ви назавжди лишились. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось за вами, ненька Україна. Вже не повернеться додому той хлопчина, що його вчора тільки мати відпустила, поцілувала, тихо мовивши: "Іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина". Казала мати берегти себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно. Аби лише країна, котру так кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно.
Але ж душа, душа героя вічно лине до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання, Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, словом вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.
В ряди української армії добровольцями пішли і зовсім юні хлопці, і зрілі чоловіки, і ті, хто ніколи не тримав в руках автомат. Хтось зовсім недавно залишив стіни школи, хтось має дружину, дітей. Вони жили поряд з нами, працювали, були звичайними господарями, а сьогодні стали воїнами, нашою надією, нашим щитом, нашим захистом. Ми чекаємо їх.
У військо масово йшли найкращі люди, які мали досягнення та перспективу у цивільному житті, залишали бізнес і родину, наукові досягнення, успішну кар'єру в різних сферах і навіть своє життя в інших країнах, та добровольно йшли на поле бою, щоб захистити Україну. Вони ризикували та ризикують життям заради нас. Чимало з них уже віддали своє життя. Шана і пам'ять – це найменше, чим ми можемо їм віддячити.
Мені не сумно, не тримаю я образу. Так, розумію, що я знов солдат. Можливо, снайпер вб'є мене одразу, а чи накриє в чистім полі град. Чи я прийду, чи принесуть додому, чи я побачу рідний степ і край. Я не бажав би це почути вже нікому. Будь ласка, тату, тільки не вмирай. Бо є найбільший біль в моєму світі, у тім, що цвіт злітає і в очі б'є. Хотів би вишиванку я одіти, і хай вона на мені вже гниє, щоб ворогам її не віддавати, і навіть другу, хоч його колись так звав. Я б не хотів, щоб він на моїм святі зі мною ще не вмерла заспівав. Бо це для мене зовсім неможливо, як я прийду і що я скажу вам. Я лиш хотів, щоб були всі, за кого, можливо, я життя своє віддам, щоб ви не були патріоти поодинці, і щоб ви були вкупі, як одне, і не встидались, що ви українці, і не чекали, що біда мине, щоб ви нарешті знову об'єднались і були сильні, наче моноліт, і щоби більше вже нікому не згинались під москаля по 300 довгих літ.
Три.
Важко усвідомити, проте тисячі наших бойових побратимів не повернулися додому. І тепер їхні сім'ї – це наші сім'ї, а наш хліб – це хліб їхніх родин. Ми маємо пам'ятати кожного і вшановувати їхню пам'ять.
День українського добровольця – це й нагадування всім нам, що одного разу ставши на захист батьківщини, ми до кінця нашого життя залишаємось її добровольцями, вояками доброї волі. І нашим святим обов'язком залишається боротьба за справжню державу без псевдоеліт, корупції та політичного лихварства. Ставши на захист України, ми вже не маємо права відступати.
Тихо ангел над світом летів і згубив ненароком пір'їну. Вже спустився, підняти хотів, та побачив ту мить Україну. Споглядав неймовірну красу, вся земля ніби та вишиванка, і не стримав сердечну сльозу, небеса полетів на світанку. Спозаранку до Бога прийшов і повідав недавню пригоду, розповів, як літав і знайшов край чудовий з могутнім народом. Знов до Господа він шепотів, все казав, як же мова лунає, кожне слово, мов спів солов'їв, кожен звук в серці слід залишає. Потім він на коліна упав і почав Бога щиро благати, щоб він милість Вкраїні послав, щоб дав сили всі біди здолати. Знову молиться ангел за нас, ця молитва свята не стихає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає.